Перепалка между Дональдом Трампом, вице-президентом Соединенных Штатов и президентом Украины Владимиром Зеленским. Скажу так, что спровоцировал, конечно же, ее вице-президент. Понятно, и это признают даже многие американские средства массовой информации. Ну, ничего страшного не произошло. В принципе, а что мы не знали, что Трамп был категорически против помощи нашей стране и сказал, что больше мы не получим денег от Соединенных Штатов, что Европа должна платить за свою безопасность. Просто они повели себя, оба повели себя по-хамски, ставя нашего президента в такую в жесткие, в жесткую позицию в плане того, что либо подписывай, либо умри. Вот. Ну, я считаю, что президент ответил, в принципе, достойно тем, что мы не торгуем нашими территориями. И самое интересное, что весь цивилизованный мир понимает, что сегодня для Путина оперативная пауза как воздух, и понимает, что ее давать нельзя. И мы согласны на мир. Вот, кстати, обратите внимание, особенно для граждан Соединенных Штатов, как манипулирует, как подменяется понятие. Трамп говорит, что он хочет мира, а на самом деле он хочет перемирия, а не мира. Потому что стабильный мир можно достигнуть только выводом российских войск с нашей территории. На каком основании российские войска находятся на нашей территории? Чьи войска зашли на чужую территорию? Украина зашла на чужую территорию на третьем году оборонительной операции против российской агрессии. Видите, как меняет. Нас заставляет извиняться, нас заставляет благодарить за оказанную помощь, которая нам была крайне необходима как воздух. Хотя эта помощь оказывалась в виде грантов. Вот, вот, вот что творит сегодня администрация Белого дома. К сожалению, мы теперь четко знаем и понимаем позицию, что Белый дом на стороне Путина и выполняет все его хотелки, хотелки и прихоти. Но я теперь считаю, что мы должны четко разделять американский народ и а, политическое руководство Соединенных Штатов, потому что Белый дом на стороне Кремля и является его подразделением, а вот американский народ на стороне Украины. И огромные слова благодарности от всего сердца всему американскому народу, потому что я знаю, что по всем социологическим опросам поддержка Украины со стороны американцев очень большая и очень широкая. И за это вам огромное спасибо. Жаль, что политическое руководство поставило вот себя в такое, в такое положение. Идет большая политическая... Но, кстати, ситуативно, ситуативно никто, Дональд Трамп все равно не добил, не добился никакого успеха. Нахрапом агрессивно атаковать оппонента в ходе переговорного процесса, ну, это не метод, это не дипломатический метод, скажем так. Вот. И поэтому, и, соответственно, ответ получился. И то есть в этом случае ситуация была такова, что наша, наша позиция вообще не рассматривалась. Ты либо, либо подпиши, либо убирайся. Ну что ж, мы теперь будем искать, мы понимаем, что теперь надо искать союзников среди европейских, наших европейских партнеров. Ну а для Соединенных Штатов Америки это очень нехорошая ситуация в плане того, что отношения с Европой теперь будут совсем другими. И вот завтрашний саммит, я пока, пока вот Европа в большинстве своем, ну понятно, Орбан, кстати, Фицо молчит до сих пор, а вот Орбан уже сказал, конечно же, поддержал и Трампа, и Российскую Федерацию, и он за мир во всем мире, понимаете. Но самая главная ошибка в том, что и Трампа, и Орбана, и, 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 Вен, и Ди Венса, вице-президента, в том, что они, они показали, что они либо не понимают сути этой войны, либо не хотят ее понять. И просто сказать «война стой раз-два, подпишите капитуляцию, сдайтесь России», так подождите, с чего мы можем, с чего мы должны капитулировать перед, перед Российской Федерацией. Ну, я предлагаю дождаться завтрашнего дня. Завтра будет саммит в Лондоне. Его инициировала Великобритания. Наш президент уже сегодня в Лондоне. Сегодня он со Стармером встречается, они все обсудят. Как сказала британская пресса, там будет разговор о том, что на самом деле произошло в Белом доме. Потому что мы видели с вами только открытую часть, которая снималась на камеры. Но там же беседа длилась более сорока минут. Пребывания в само президента Украины в Белом доме. Так что там, я думаю, что есть что Владимиру Зеленскому рассказать Стармеру о событиях в, в Белом доме. И теперь я так понимаю, что, скорее всего, Лондон, наверное, будет посредником в отношениях Украины и Соединенных Штатов Америки. Потому что Стармер уже позвонил и э, вчера вечером еще позвонил и Трампу, и Владимиру Зеленскому. Вот. А Владимир Зеленский, кстати, дал интервью Fox News, очень пытался доходчиво и просто объяснить, в чем суть этой войны, что это захватническая война, что это агрессивная война и что Российская Федерация ломает всю систему мировой безопасности. И, и самое важное из интервью Fox News, ну, можно отметить следующее, что Президент Зеленский сказал в своем интервью, что если кто-то хочет проверить присланные нам средства, то мы готовы предоставить возможность проведения аудита. Кстати, даже триста, я вам рассказывал уже эту историю, что триста пятьдесят миллиардов, которые сначала мы должны были якобы долг, потом Трамп согласился, что это не долг, а это была помощь, но все равно его почему-то надо отдавать. Потом сумма упала до ста семидесяти восьми миллиардов. А в конечном итоге, когда выяснилось, что Украина получила там семьдесят с хвостиком из ста, почти ста восьмидесяти, даже Илон Маск сказал, что ну надо тогда проверять карманы американских олигархов, скорее всего, там эти миллиарды. Но с нас опять же требует <laughs> их признания. Так вот, мы готовы, как сказал Зеленский, готовы к аудиту. И а, в, также Зеленский сказал, что я бы хотел, чтобы Трамп был больше на нашей стороне, то есть на, на светлой стороне, на стороне силы, а не на, на стороне агрессора и темной стороны. Вот. Но э, Трамп хочет, нельзя, понимаете, нельзя в, это, в таких ситуациях нельзя быть серым. Надо мир или, или мир черно-белый. Либо надо быть на белой стороне, либо на темной стороне, на светлой стороне, либо на темной. Он говорит, что он хочет быть серым и вашим, и нашим. Ну так не бывает. Раз ты окрашиваешься в серый цвет, значит ты с темной стороной э, силы. Она тебя поглощает. Ну, э, и еще, что из важного отметил э, президент Зеленский, это то, что отношения с Трампом можно спасти, поскольку историческая связь между народами крепка. То есть, еще раз повторю, что мы американцам мы благодарны, народу Соединенных Штатов Америки, скажем так, в широком понимании этого слова. Но с политическими, с политическим руководством, нынешним руководством Белого дома, ну, появились разногласия, которые, я так понимаю, будем решать.
Ну, а от з приводу того, що висловлюють зараз в адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, далі будемо говорити.
Отже, адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Трампа одноголосно висловилася за припинення переговорів із президентом України Зеленським. Про це
Рад... Про це повідомив радник президента Сполучених Штатів Америки із нацбезпеки Майк Волц. В тебе технічні трішки проблеми. А що ще відомо, так те, що адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Трампа одноголосно висловилася за припинення певних переговорів із президентом України Володимиром Зеленським. І ми вже з вами про це напередодні говорили, бо багато і політологів, політехнологів висловлювали дане припущення. Ну а тут вже бачимо, що відбулося. І нагадаємо, як Білий дім першочергово опублікував заяву за результатами перемовин Трампа і Зеленського. В адміністрації тоді С Ш А заявили, що глава країни Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс стоять на захисті американців та ніколи не дозволять їх використовувати. Про це йшлося у заяві, яка була опублікована на сайті Білого дому за підсумками перемовин українського та американського президентів, що відбулися двадцять восьмого лютого у Вашингтоні.
Що тоді наголошувалося у заяві? Президент Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Венс завжди будуть відстоювати інтереси американського народу і тих, хто поважає позицію Сполучених Штатів у світі, та ніколи не дозволять використовувати американський народ у своїх інтересах, наголошували тоді у заяві Білого дому. А от з приводу того, як зараз в адміністрації Трампа наголошують на публічному вибаченні лідеру нашої держави перед американським народом, перед Дональдом Трампом, далі ми з вами обговоримо, що дописують у виданні Bloomberg.
Блумберг пише, адміністрація Трампа чекає публічних вибачень від Зеленського, від Зеленського, щоб налагодити відносини. Ну і тут з'являється дуже цікавий матеріал. В себе його опублікував російський опозиціонер Олександр Невзоров, аналітик Сі Ен Ен Фарід Закарія, коли, коментуючи битву в овальному кабінеті, висловив думку, що могло б повністю змінити хід зустрічі. Він вважає, що це лестощі, адже Трамп дуже полюбляє примітивні лестощі. Що говорить Фарід Закарія, його пряма мова. Зеленський міг би змінити ситуацію, вихваляючи Трампа. Правильний підхід заключався в тому, щоб сказати: пане президент Трамп, ви геніальний, ви повністю змінили перспективу. Ще він міг би вручити Трампу медаль і сказати: чекаю вашого візита в Україну, щоб ми могли побудувати найбільший, найвищий, е, е, найвищу будівлю в світі. Е, причому це Трамп, Трампа, найвищу будівлю Трампа в світі. Ну, тобто, е, треба було листити, листити Трампу е, і відкидати всякі там зазіхання від Венса, але ми розуміємо, що, ну, листити людині, яка відверто ображає твою країну, яка вже третій рік веде повномасштабну війну е, з Росією, захищається, захищає свій суверенітет і життя своїх людей, ну, це достатньо складно. Да? Тому, ну, це, знову ж таки, це думка Фаріда Закарії. Е, ну, далі. Що відомо стосовно того, що говорять в адміністрації Трампа? Вони дійсно вимагають від президента офіційних вибачень. Як зазначає видання, британським чиновникам не вдалося врятувати економічну угоду між США та Україною, яку от-от мали підписати перед суперечкою президентів двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті. Команда Трампа відхилила прохання повернутися до переговорів, заявивши, що потрібен час, щоб пристрасті вщухли, повідомили Блумберг. Е- Під час зустрічі з британським прем'єром Кіром Стармером український президент не відповів на гучні запитання про його відносини з Трампом, лише показав жест «великий палець вгору». В неділю, тобто сьогодні, Стармер прийматиме європейських лідерів, прагнучи зміцнити оборону України та Європи загалом в разі, якщо Трамп укладе угоду з російським диктатором Володимиром Путіним і скоротить підтримку Києва. Ось так. Треба було листити і, ну, не буду далі говорити, що неприємні речі, але от чомусь так. Так, гаразд, що говорять взагалі про можливе згортання допомоги Україні, часткове чи повне, як воно зменшить вплив США в світі та може підбадьорити союзників Росії. Про це доповіли в І С В, Інститут вивчення війни. Аналітики вважають, що відмова Трампа від підтримки України дасть зрозуміти Путіну, що він може досягнути повної перемоги. Раніше Wall Street Journal писав, що США перевіряють можливість повного чи тимчасового призупинення допомоги Україні. Це новина неприємна, друзі. Ну, є як є. І в той же час Інститут вивчення війни говорить про те, що Росія продовжує демонструвати поглиблення відносин із супротивниками Сполучених Штатів Америки. Ось так, за спиною Трампа, який, як Путіну здається, грає на його стороні, але Володимир Путін готовий встрикнути ножа в спину будь-якому своєму союзнику. Попри зусилля президента Р Ф Путіна демонструвати готовність до переговорів із США, Росія продовжує демонструвати поглиблення відносин із американськими супротивниками. Про це йдеться в новому звіті І С В. Аналітики нагадали, що секретар Радбезу Р Ф Сергій Шойгу двадцять восьмого лютого провів зустріч з лідером К Н Р Сі Цзіньпіном і міністром закордонних справ е- Китайської Народної Республіки Ван Ї у Пекіні, щоб обговорити питання двосторонньої безпеки, а також міжнародні та регіональні питання. В огляді зазначають, що Шойгу і Сі також підкреслили необхідність продовження координації зусиль на ключових міжнародних майданчиках, включаючи БРІКС і Шанхайську організацію співробітництва. Також дипломатичних зусиль щодо вирішення, як вони її називають, росіяни, української кризи, тобто війни Росії проти України. Шойгу наголосив, що відносини між Росією і К Н Р начебто досягли безпрецедентних висот. В І С В наголосили, що представники торгово-промислової палати Курської області двадцять сьомого лютого підписали угоду про співпрацю з торгово-промисловою палатою Пхеньяна з метою розвитку двосторонніх економіч-, економічних зв'язків і розширення виробничих можливостей між підприємствами Курської області та Північної Кореї. Де Курська область і де Північна Корея?
От по мапі подивіться, скільки тисяч кілометрів їх розділяє. Росія продовжує зараховувати себе до супротивників Сполучених Штатів, підкреслюючи важливість зміцнення і підтримки союзників і партнерів США, в тому числі України, підсумували у звіті. Ну, от, не знаю, як Трамп на це дивиться, чи гарно йому там зараз в гольф грається, чи гарно там на лижах катається Джей Ді Венсу, але Путін, незважаючи на те, що робить те, що е, любить Трамп, тобто те, чого не робив Зеленський, відверті лестощі, Путін листить, Путін підлабузничає, але в той самий час за спиною е, поглиблює свої відносини з противниками Сполучених Штатів Америки. Ну, не знаю, якось так. Не дуже приємно, але, ну, США повинні розуміти, що, ну, якби в світовій політиці не все вирішують лестощі, а точніше взагалі нічого. Не е, те, що говорять, а те, що роблять лідери країн і уряди. Оце і є важливо. Але от, імпульсивно реагують на саме нібито образи е, американська адміністрація, адміністрація Трампа, і люблять, коли їм одне місто цьомають, але за спиною в той самий час роблять їм козні, що робить Росія. От, ну, не знаю, треба якісь висновки адміністрації Трампа робити і розуміти, що є слова, а є дії. І більше звертати увагу саме на дії. Так, ну а в Сполучених Штатах насправді там у Трампа і у його прихильників зараз справи не дуже. В Манхеттені відбувається величезний мітинг. Там люди захопили дилерський центр Тесла. Тобто протестують конкретно проти Ілона Маска. Що відомо з цього приводу? Американці на Манхеттені скандують «Зеленський герой» біля дилерського центру Тесла. Є відео, є дуже класні там плакати, з якими люди повиходили на е, цей, ну так би мовити, майдан. Ну, подивіться, там просто супер. Особливо мені сподобався один плакат, де зображено, як український воїн бореться проти двоголової російської курки, е, а Капітан Америка демонстративно спиною розвертається і йде в інший бік. Типа, давай, Україна, тримайся. Ну, таке.
До речі, дуже чітко зараз відображає політику Трампа. Отже, в Нью-Йорку натовп скандує «Зеленський герой, герой» біля дилерського центру Тесла, поки протестувальники проти Маска займають будинок. Е, відео оприлюднив український військовий журналіст Андрій Цаплієнко в своєму телеграм-каналі. Крім того, стало відомо, що після зриву переговорів з президентом України Володимир Зеленський, е, Володимиром Зеленським віце-президент США Джей Ді Венс поїхав у відпустку до Вермонту. Однак початок відпустки йому зіпсували сотні проукраїнських протестувальників, які, зокрема, запропонували йому їхати кататися на лижах до Росії.